Привіт! Перед вами Airsoft репліка АК від ICS Airsoft. Комплектується двома бункерними магазинами, регулювальним ключем, двома запобіжниками, шомполом для чистки внутрішнього стволика та інструкцією користувача. Зовні вона виготовлена з металу та полімеру. Критичні вузли, дульний компенсатор, перемикач режимів вогню, антабка, пластина приклада, ствольна коробка, кришка ствольної коробки, спускова скоба та кріпильні гвинти-штифти виготовлені зі сталі для максимальної довговічності. Зовнішній ствол, газова трубка, база цілика, мушка і бічна рейка під оптику алюмінієві, що зменшує вагу без втрати жорсткості. Складаний приклад, пістолетне руків'я, цівка з ударостійкого полімеру для зручності та зниження загальної маси. Акумулятор розміщується під кришкою ствольної коробки та газової трубки. Оснащена фірмовим гірбоксом серії MAR із системою швидкого розбирання. Усередині нержавіючий комплект шестерень, встановлений на 7-мм втулках, що забезпечує плавну роботу та довговічність. Використовується стандартний циліндр та голова циліндра. Посилений поршень із металевою зубчатою рейкою, а також голова поршня з 8 вентиляційними отворами для стабільної компресії. Мотор короткого типу, високого крутного моменту. Оптимізований для роботи з акумуляторами 9,6 вольт нікель-метал-гідридних та 11,1 вольт літій-полімерних. Хопап-блок оновлений, вільно плаваючий, що забезпечує безперервну подачу кульок та вирішує проблеми з перекосами. Хопап-камера металева із гумкою середньої жорсткості для стабільної траєкторії. Під час тестування на дистанції 20 метрів гвинтівка демонструє високу купченість. Більшість пострілів вкладаються в коло діаметром близько 7-9 см. Ефективна дальність стрільби становить приблизно 55-60 метрів із максимальною досягнутою дальністю до 70 метрів. Швидкострільність близько 800-850 пострілів за хвилину при використанні акумулятора 11,1 вольт. Початкова швидкість вильоту кульок 136-137 метрів на секунду.
Це сучасна та надійна штурмова гвинтівка, яка поєднує якість і стабільність. Замовляйте на strikeshop.com.ua. Ready for Strike!